Усім привіт! В продажі Renault Koleos 2012 року випуску, пригнаний з Швейцарії, в білому перламутровому кольорі, з чорною кришею панорамною, на біксенонах, має омивач фар, протитуманки, передні та задні парктроніки, ось такі титани 18 розміру на літній резині, затемнений задній ряд, має на кожних дверях безключовий доступ, складання дзеркал, підігрів дзеркал, є задній фаркоп, також парктроніки. Ось так він виглядає ззаду. Ось такий кліренс автомобіля високий. Має широкі колеса. Ось такі. Автомобіля пробіг 230 тисяч, перевірений. Також автомобіля фарбоване одне заднє крило. Ось це, більше підкрасів немає. Це косметичний підкрас без шпаклівки, не дуже критично. Робилося в Швейцарії. Автомобіль приїхав, такий, як є зараз на відео. Була проведена легенька хімчистка. Автомобіль ще потребує легенької поліровки. Зараз покажу ближче. Ось він код для перевірки, кому потрібно. Має датчик світла, датчик доща, панораму, як і казав. Ось такі титани. Бліни тормозні недавно замінені. Є всі відмітки в сервісній книжці. Також колодки замінені. Ось так працює рівненько мотор. Зараз покажу, відкрию капот. Ось так працює мотор. Тут все чітко, нічого не крутилося, все плавно працює. Як завжди для Колеоса ось ця проблемка. З цим патрубком тарабанить, його потрібно зв'язати хомутом, щоб не було зайвих звуків. Так все по автомобілю добре. Все заводське, всі наклейки, все є. Шурупчики, все на місці. Болти нічого не кручені. Також тут все гарно. Зараз покажу далі автомобіль. Ось такі дзеркала має з поворотниками. Безключовий доступ на кожних дверях. Ось такий спойлер оригінальний стоїть. У деяких моделях трапляється, що немає. Ось такий задній ряд. Зверніть увагу, який гарний салон, не зачуханий. На шкірі, на панорамі. Панорама тут ніколи не відкривалася, як бачу.
Все як заводське. Є підігрів сидінь, також електрорегулювання сидінь, акустика Bose, ось такі карманчики, електростеклоподйомники, управління парктроніками, мультируль в гарному стані. Стоїть надійний автомат Jatco, гідротрансформатор. Також є два ключі, сервіска, двохзонний клімат-контроль, навігація, електроручник, джойстик управлінням навігацією, підлокотник. Також тут є AUX, USB, розетка, також тут розетка, в багажнику є розетка. Ось така панорама. Зараз покажу її стан. Так, відкривається в таке положення. Воно і більше. О. Панорама відкривається без проблем ніяких. Зверніть увагу, як тут все чистенько, гарненько. Видно, її ніколи навіть не відкривали. Якщо нею користуватися, то потрібно змащувати раз у рік хоча б, і ніяких проблем не буде. Автозатемнення дзеркала також присутнє. Шкіряні сидіння ось в такому гарному стані. Також пасажирське. Ручка. Тут є такі кнопки управління музикою. Можна говорити по телефону. Ось така підсвітка. Так, а взаді у нас просто панорама. Люк не відкривається. Ось такі пороги в гарному стані. Також здирав з них наклейки, були заводські наклейки. На них власник не поздирав. Ось такий задній ряд. Такі підсвітки має. Ззаді також все класно. Столики не зачухані, сідушки також в гарному стані. Ось так виглядає приборна панель звідси. Так, поверну. Ось пробіг. Такий пробіг. Тут також все як має бути. Ось такий багажник. Також полка є присутня. Забув положити після хімчистки. Тут є запаска, домкрат, весь комплект. Сабвуфер Bose. Домкрат теж доложу. Почистив, не встиг положити.
Тут є підсвітка, певно, не робоча. Потрібно поміняти предохранитель або лампочку. Також сидіння тут ложиться ось так. Раз, два, і робиться рівна підлога. Також це сидіння також ложиться цією штучкою, або можна вручну ось так тут знімаєш і воно ложиться. Також однією рукою дуже зручно все зложується. Ніяких зусиль не потрібно. Раз, два. Дуже продуманий автомобіль. Зручний для поїздок дальніх, поїхати на рибалку кудись. Кого цікавлять такі автомобілі, дзвоніть або пишіть мені на Viber. Приганяємо таких автомобілів дуже багато. В різних кольорах, різних комплектаціях. Вибір у нас є. Також під відео буде ссылка з групою Viber, де можна подивитись наявні автомобілі, які є в Україні в мене. Або подивитися автомобілі, які можна замовити в Швейцарії. За деталями дзвоніть або пишіть на Viber. Ось так покажу ще раз автомобіль. Біксенонові фари на лінзі. Теж без сколів. Автомобіль дуже гарний, збережений. Його ще пополірувати і буде ще більше блистіти. Зараз покажу сервіску. Відкриємо вам. Так, ось така сервіска зі всіма відмітками. Як бачимо, автомобіль проходив вчасно техобслуговування кожних 20 тисяч. Тут все записано, можете поперекладати собі через перекладач. Так, як бачимо, останній запис був на 220 тисяч у 2021 році, у 8 місяці. Зараз пробіг, нагадую, 229 тисяч 585 кілометрів. Наступна заміна потребується через 7 тисяч приблизно. Для себе можна зразу поміняти, щоб бути впевненим. Так, ось така підсвітка. Також підсвітка тут регулюється, якщо потрібно, щоб вночі не світило, не сліпило. Навігація з українськими картами також є. Ось таке авто. Всі вікна рідні, оригінальні Renault. Так, коротко повторю, має один підкрас. Ось такий класний колір, комплектації Bose. Пригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, автомат, повний привід. Повний привід підключається, коли потрібно. Він завжди їде на передніх колесах, а коли заїжджаєте десь в сніг чи болото, включаєте повний привід і виїжджаєте з неї спокійно.
Кого цікавлять автомобілі, дзвоніть або пишіть на Viber. Всім до зустрічі!